Я презентую проєкт KievGameTrans. Це застосунок на основі технологій гейміфікації для заохочення користуватися громадським транспортом. Мене звати Герман Корабельський, я здобувач освіти в Київському професійному коледжі з підвищеною військовою та фізичною підготовкою та е, є дійсним членом Київ-столиця Київської малої академії наук. Нашою ідеєю є зменшення заторів в Києві шляхом заохочення користуватися громадським транспортом за допомогою застосунку. Навіть під час війни проблема з заторами в Києві залишається актуальною. Тому вирішенням цього є е, встановлення ку ар-кодів на станціях громадського транспорту або ж метро. Відсканувавши ку ар-код, ви будете отримувати додатковий рівень, за допомогою якого ви будете проходити нові рівні та отримувати бали. За ці бали ви можете обмінювати на станціях метро е, на солодощі, на поповнення рахунку та смарт-карту. За кожен пройдений рівень ви будете отримувати більше балів. Наш додаток є корисним для міста, тому що він приносить додатковий прибуток, він частково зменшує затори та цікавий час проведення в громадському транспорті. Е, наш проєкт є краще інших, тому що е, він не потребує великих е, вкладень, приносить додатковий прибуток та зацікавлює дітей, які е, поводять, поводять за собою батьків. Тому і це зменшить затори в Києві та буде гарним прикладом для інших. Зараз ми працюємо над тим, щоб відкрити наш додаток, застосувати його на станції метро Шулявська, і я маю надію, що у нас це вийде. Дякую за увагу.